Час головних новин на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Мене звати Ярослав Гопаца і підбиваємо підсумки п'ятниці 17 травня. У річці Рось виявили потопельника. Як повідомила місцева прес-служба ДСНС, подія трапилась зранку в районі вулиці Новоселівська. Діставши тіло з води, з'ясувалося, що це 63-річний пенсіонер. Про те, яким чином він там опинився та від чого загинув, нині встановлюють правоохоронці. Тим часом чоловіка, який тонув у річці, але в іншому місці, патрульним вдалося врятувати. До поліції зателефонувала стурбована мешканка, яка помітила, що білоцерківець впав у воду з мосту і кличе на допомогу. Копи прибули на місце та витягнули самотужки на берег знесиленого чоловіка. Далі його передали медикам через переохолодження.
Що случилось?
Ничего, переклинился через моста нечаянно.
Ти з моста прям впав?
Да.
Травми якісь є?
Не, ничего нема.
Зможеш іти? Давай. Да. Ноги, руки, нічого не болить?
Три, я вообще плавать не умею.
Минулоріч Вища кваліфікаційна комісія суддів України відновила оцінювання суддів щодо відповідності займаній посаді. Як повідомили на наш запит, в органі станом на 1 травня у Білоцерківському міськрайонному суді працює 15 осіб, що носять мантію. З них четверо не підлягають оцінюванню, а це Микола Бебешко, Світлана Дорошенко, Олег Гребінь та Тетяна Клепа. Крім того, трьох визнано такими, що відповідають займаній посаді – Олеся Бондаренко, Андрій Цуранов та Олена Гавенко. А ось стосовно інших восьми продовжується перевірка. Згідно з відповіддю, дата проведення засідань комісії щодо вирішення питання відповідності цих суддів займаним посадам наразі не визначена. Минулого тижня у нашому ефірі ми розповідали, де служить міський голова Геннадій Дикий. Тепер черга дізнатись, як змінилась політика в місті щодо підтримки військових частин, які не дислокуються на території Білоцерківської громади. Детальніше у матеріалі. Раніше, крім місцевих 72-ї, 114-ї бригад та 1129-го полку, з бюджету Білоцерківської громади коштів на допомогу іншим військовим частинам практично не виділяли. Хоча мешканці міста та сіл служать у різних підрозділах. І так було понад 2 роки повномасштабної війни, допоки у березні не стало відомо, що міський голова Геннадій Дикий подався на фронт, а саме у Дніпропетровський зенітний ракетний полк. Там він обіймає посаду заступника командира ремонтної роти з озброєння. А вже за лічені тижні місцеві депутати привезли йому вантажівку та іншу допомогу.
Я принаймні на останній на сесії міської ради теж задав це питання, На що мені було дано відповідь, що все те, що ми купляємо, ми за це голосували на сесії міської ради. Хоча я не пам'ятаю такого, щоб звучало Дніпропетровський зенітно-ракетний полк. На Білоцерківський так ми виділяли кошти і купляли багато чого. Але на Дніпропетровський, там, де на даний час проходить військову службу міський голова Геннадій Анатолійович, я такого не пам'ятаю.
За словами секретаря міської ради, а нині ще й виконуючого обов'язки мера Володимира Вовкотруба, зі скарбниці військовим виділяють кошти виключно по заявам командирів частин. Як стверджує чиновник, на 50-й сесії міської ради, яка відбулась 8 лютого, депутати внесли зміни до програми, чим дозволили фінансувати потреби формувань без прив'язки до Білоцерківської громади. Але ця деталь чомусь ретельно приховувалась, поки Дикий не пішов служити.
Пріоритетне для нас – це допомога саме тим воєнним бригадам військовим, які розташовані в Білій Церкві. І скажу, що всі потреби військових наших, які до них зверталися, вони задовольнені 100%. В разі, якщо в нас є можливість допомагати іншим бригадам, ми маємо, якщо ми маємо таку можливість і є згода на це депутати, тоді таки приймається рішення.
Це чисто співпадіння, що так вийшло, що цій бригаді допомогли, а потім Геннадій Дикий в неї вступив.
Ну, дивіться, я вам скажу, що про те, що Геннадій Анатолійович Дикий мобілізований до Збройних сил, я дізнався 29 березня цього року.
А депутати були поінформовані про це, що саме цій військовій частині буде нараховуватися допомога? В проєкті рішення була вказана номер військової частини?
В проєкті рішення, ну, я не пам'ятаю, чи вказано номер, але точно ця інформація обговорювалася з депутатським корпусом на профільній комісії, на сесії міської ради. Яка саме допомога, в якій кількості, ну, це все прозоро. В депутатському корпусі це все прозоро.
Така допомога викликала у білоцерківців різну реакцію під його ж дописом.
Пане колишній мер, а скажіть, чому гроші нашої Білоцерківської громади йдуть на ваш дніпровський підрозділ, а не на якийсь білоцерківський?
Головне, землю нашу не здайте окупанту. Божого захисту вам.
Договорняк чистої води, розпорядився коштами громади як своїми.
Повертайтесь в Білу Церкву. Бережи вас Боже.
А чому такі подарунки з'явилися, коли ви пішли на фронт? А з чим іде наше ТРО? З рогатками на нулі, а що з 72-кою, а з пацанами, що поза штатом?
Риторика розподілу допомоги військовим у Білій Церкві до того, як у ЗСУ раптово подався мер, дійсно була іншою. Про це свідчать, наприклад, коментарі позаштатної радниці міського голови Лесі Поліщук, яка ще у 2023 році порадила білоцерківцю Андрію Сергану з 59-ї бригади звертатися не до них, а до громади, де дислокується їхня частина.
У вас є три варіанти: громада, де дислокується ваш штаб, держава, інше лише волонтерські чи громадські засади. Щоб зробити, припустимо, з Білої щось для вашої бригади, майже неможливо. Тільки дуже хитка ненадійна схема, яка має купу прогалин і вильється в приход мальчиків в погонах невійськових. Задай питання народним депутатам, чому так, або возмущайся несправедливості Всесвіту.
Вже у квітні цього року позиція пані Поліщук різко змінилась, а всього-то треба було, щоб у військо подався її безпосередній керівник.
Допоки люди ділитимуть військових на наші підрозділи і не наші.
Примітно, що після цього нововведення 12-та бригада спецпризначення «Азов» також отримала від громади 25 квадрокоптерів. Безсумнівно, українським оборонцям допомагати потрібно. І не лише з місцевого бюджету, а й кожен з нас має регулярно донатити, аби разом швидше наближати перемогу. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Що ж це, збіг обставин, піклування про наших військових чи вигода для когось? Залишайте свої думки у коментарях на наших сторінках у соцмережах, які ви бачите на екрані. Вже від завтра набуває сили закон про мобілізацію. Чоловіки від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом 60 днів, тобто до 18 липня, уточнити адресу проживання, номер телефону, електронну пошту та інші персональні дані. Зробити це можна, прибувши самостійно до ТЦК, у ЦНАПах або через електронний кабінет призовника. У разі, якщо проігнорувати оновлення облікових даних, то за це передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Ми вийшли на вулиці міста та поцікавились у чоловіків, чи підуть вони оновлювати свої дані.
Чи будете ви оновлювати дані у ТЦК?
Так, буду.
А чи взагалі маєте якісь побоювання, чи можливо?
Ні, не маю. Буду оновлювати, буду захищати свою батьківщину.
Да, конечно, звичайно.
А чи є у вас, можливо, якісь побоювання чи щось таке?
Ні, немає нічого.
А в мене ось військовий квиток з собою просто. І мені простіше буде прийти. Ну, власника військового квитку, напевно, хто вже може не боятися, так сказати, до моменту настання дії чинного законодавства. Я думаю, простіше особисто приходити, ніж робити це все в цифровій формі, як обіцяють Оберіг. Наприклад, позавчора я намагався в інтернеті знайти щось про Оберіг, в новинах пістрить, а як факт в інтернеті ніякої інформації про дане програмне забезпечення від держави немає. Тому всім рекомендую особисто з'явитися у військкомат і оновлювати дані.
Я вже оновив якраз вчора.
А немає ніяких побоювань, можливо, чи щось таке?
Ну, я вже от боявся, бо я звільнився в тому році.
Уже.
А нема у вас ніяких побоювань, можливо?
Уже нема. Ну, я вже все це пройшов.
Під час війни через погіршення екології, зниження якості питної води, неналежне дотримання санітарних норм через окупацію територій тощо актуальним є питання профілактики гострих інфекційних захворювань, у тому числі й холери. Тож в Білоцерківській лікарні номер 3 провели навчальні тренування екстреної госпіталізації таких хворих.
Жінка з'їла креветки і захворіла на холеру. Її оперативно доставили до Білоцерківської лікарні номер 3, де медики в захисних костюмах госпіталізували її в спеціальний бокс. У різні палати помістили усіх людей, з ким вона контактувала. З пацієнтки зняли заражений одяг, провели гігієнічну обробку та оглянули. Саме такі тренувальні відпрацювання алгоритму дій на випадок виявлення людини з симптомами холери провели в інфекційній лікарні.
Всі фахівці, які необхідні для відпрацювання всіх своїх заходів, відпрацьовували всі повністю кожний алгоритм дій свій на випадок виявлення у нас в місті і взагалі в нашій громаді виявлення хворого з підозрою або захворюванням на холеру. Відповідно, брали участь у даному заході і обласні фахівці, і із Департаменту охорони здоров'я, і так само із Центру контролю профілактики хвороб. Так само були долучені інші фахівці з інших госпітальних баз, де планується ймовірна госпіталізація таких хворих. І так само були долучені наші колеги з інших районів Київської області.
Поки зважували хвору, яка могла втратити велику кількість рідини, авто швидкої негайно відправили на дезінфекцію.
Після того, як хворого доставили в лікарню і госпіталізували відділення, а контактних госпіталізували по боксам, санітарний транспорт йде на майданчик обробки спецтранспорту.
У пацієнтки виміряли температуру, тиск, пульс, взяли аналізи, поставили крапельницю та зробили тест на збудник, який міг спричинити холеру. Після чого лікарка призначила лікування.
Здійснюю забір крові. Після того, як здійснила забір крові, взяла жгута, підключила систему.
Також, згідно з навчальною програмою, епідеміологи визначили, що збудником інфекції виявились креветки, які жінка купила на Херсонському вокзалі. Їла їх по дорозі в автобусі до Білої Церкви. Ці всі деталі потрібні, щоб виявити ймовірних хворих, які контактували з нею, або ж вживали ті ж самі продукти, аби не допустити поширення холери.
Надалі фахівці Їдуть в домашнє вогнище для подальшого проведення епідрозслідування, точного встановлення кола контактних осіб з забезпеченням їхньої ізоляції, відібранням лабораторного матеріалу з навколишнього середовища і проведенням дезінфекції.
Цій страшній хворобі притаманна гостра діарейна інфекція, що виникає при вживанні забрудненої води, овочів, фруктів та при купанні у заражених водоймах бактеріями. Також віруси передаються фекально-оральним шляхом від людини до людини. Інкубаційний період триває від кількох годин до 5 днів. Без належного лікування холера може призвести до коми та навіть до летальних наслідків. Заступник директора Київського обласного центру контролю та профілактики хвороб Валерій Майборода пояснив мету таких навчань.
Таке навчання, воно дає змогу підвищити знання, зміцнити знання щодо дій, алгоритму дій при виникненні навіть підозри на холеру. І враховуючи сьогодення, а саме наявність і військової агресії, і знищення об'єктів критичної інфраструктури, і водопровідних мереж, і таке інше. А саме головне – це переміщення, міграція населення, внутрішньо переміщені особи. Це все ті ризики, які можуть привести до виникнення, як кажуть, ускладнення епідемічної ситуації з холери.
Аби уникнути захворювання, МОЗ рекомендує не купувати продукти харчування, зокрема рибу, у місцях стихійної торгівлі, не купатися і не ловити рибу у забруднених водоймах, дотримуватися гігієни, мити руки перед тим, як брати чи готувати їжу та після відвідування вбиральні, використовувати чисту воду, мити овочі і фрукти перед вживанням, проварювати чи просмажувати продукти харчування. Кип'ятіння вбиває холерні вібріони вже через хвилину. При своєчасному лікуванні нетяжку форму холери можна вилікувати. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
У Білоцерківській гімназії «Звитяга» відбувся територіальний етап гри «Сокіл Джура». Як розповіла начальниця Центру військово-патріотичного виховання та допризовної підготовки Ірина Дунаєва, 11 троїв старшої вікової групи 15 та 17 років зустрілись, аби показати, хто найкращий, сміливіший та завзятіший. Загалом було 12 етапів змагань, а це метання гранат, розбір та збір автомату Калашникова, саперна підготовка, тактична медицина, топографія, відун, ватра та інші. Зазначу, протягом року учні з різних шкіл готувались та проходили майстер-класи з військової підготовки. Відтак, третє місце розділили рій «Росичі» з ліцею «Вектор» гімназія номер 18 та рій «Козацька варта» з ліцею «МАН». Другу сходинку посів рій «Нічна варта» з гімназії номер 9, а ось золото отримав рій «Нащадки Мамая» з ліцею номер 20. Саме вони і представлятимуть нашу громаду на районному етапі змагань.
Вони на базі центру проходили майстер-класи, вони готувалися в школах, а сьогодні вони вже покажуть на що. Це такий іспит на їх називається підготовку до захисту України. Хай це маленька гра, але діти грають. І дай Бог, це майбутнє України. Україна переможе.
Наше гасло! Ми цінуємо братерство і згоду! Ми нащадки козацького роду! Цей інформаційний тиждень добігає кінця, але ми не перестаємо працювати, аби ви знали більше та могли об'єктивно оцінювати події, що відбуваються в країні та місті. Тож закликаю увімкнути телебачення у суботу та неділю о 18:30 та 23:30, адже ми підготували для вас підсумки тижня. Мирних вихідних!